Сьогодні день, коли ми святкуємо народження вільної України.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
День, коли мільйони сердець б'ються в унісон заради однієї мрії – жити у вільній, сильній та незалежній державі. Наша незалежність щодня виборюється кров'ю і жертовністю. Бо Україна – це наш дім, наш вибір, наша гордість. З Днем Незалежності, Україно!